Друзі, всім привіт! Зараз сезон овочів, і тому сьогодні ми знімаємо смажені броколі в паніровці. Для цього нам знадобиться саме броколі, яйця, сухарі панірувальні і спеції за смаком.
В першу чергу я ставлю водичку закипати, а тим часом займусь броколі. Мию броколі і розділяю їх на суцвіття.
Водичка закипіла, і тепер ми сюди відправляємо броколі. Варити будемо 3-4 хвилинки, не більше, для того, щоб наша броколі стала м'якша. Поки вариться броколі, ми будемо готувати паніровку. В яйця додаємо трошки солі і вінчиком збиваємо. Все готово, поки що відставляємо. Броколі я також трошечки підсалюю. Броколі готова, дістаємо і будемо залишати до повного остивання.
На сковорідку я наливаю олію.
І далі займаюсь броколі.
Броколі спочатку я замочую у яйце, а потім буду відправляти у сухарі. І відразу на пательню.
Смажимо до янтарного кольору, перевертаємо і знову ще хвилинку десь досмажуємо. Ось така смакота у нас вийшла. Це неймовірно смачно і дуже-дуже просто. Якщо вам сподобався рецепт, поставте лайк і не забудьте підписатися на наш канал. Пока-пока!